Протягом п'яти місяців апарат управління та архітектури працював над проектом правил забудови у місті Бердичеві. Відповідно, вивчалася законодавча база питання та освоювався досвід інших міст, щоб узагальнений матеріал звести у конкретний документ. Проект був розглянутий на засіданні міськвиконкому шостого квітня. Цей нормативно-правовий акт має стати регулятором усіх питань, що пов'язані з будівництвом у місті. Зокрема, пріоритетним серед них є дотримання вимог містобудівної документації.
На рівні міста до такої документації відноситься генеральний план міста, тобто генеральний план забудови міста, в якому відображені ті концептуальні позиції і принципи розвитку території із баченням розвитку промисловості, транспорту, житлового будівництва, приватного будівництва. Все це відображається в певних розділах генерального плану із відповідним зонуванням територій. На сьогоднішній день та містобудівна документація, якою нам доводиться ще керуватися у своїй роботі, вона застаріла. Застаріла з різних причин. Основна причина та, що розроблялася вона понад двадцять років тому, коли і держава була іншою, і місто мало значно більше коштів для будівництва, і плани, безумовно, були інші. Правила забудови якраз доповнюють ту містобудівну документацію, яку ми зараз коригуємо. Тобто ті принципи, які закладені там, ми деталізуємо, і порядок використання, порядок використання території додатково закріплений от в цих правилах забудови. Мета одна, щоб, якщо деталізувати, щоб підприємець, який вкладає кошти в придбання нерухомості і планує при цьому її використовувати якимось чином на свій розсуд, то щоб це використання співпадало з тими принципами зонування території. Якщо це житлова забудова, то придбавши там житловий будинок, його вже не можна буде переобладнати, наприклад, в ковбасний цех і так далі. І на початкових стадіях така інформація, яку приватний капітал, приватні структури сьогодні будуть мати, вона піде тільки на користь тому, що будівництво буде здійснюватись уже з відкоригованими планами у відповідності з містобудівною документацією.
В існуючому законодавстві, на думку управлінців, достатньо висвітлений порядок надання дозволів на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів та встановлення малих архітектурних форм. Але є декілька моментів, які потребують більш детального розгляду. Свого часу з метою підтримки малого бізнесу було дозволено спорудження різних кіосків. На сьогодні ці застарілі малі архітектурні форми далеко не прикрашають місто. Власники так званих будок не завжди розуміють необхідність їхнього добровільного знесення, нарікає Олександр Семенюк. Саме правила регулюють порядок звільнення території міста від застарілих споруд.
Настала потреба впорядкувати цей процес установлення таких малих архітектурних форм згідно сучасних вимог архітектурного опорядження, благоустрою території. І паралельно з тим існує проблема і звільнення території від тих форм, які, по суті, застаріли морально, фізично, вони не приносять ніякої користі місту, ні підприємцям сьогодні. І ми можемо спостерігати, як дуже багато таких кіосків стоять сьогодні просто закриті, а деякі навіть забиті дошками вікна, прикраси абсолютно ніякої. На установку таких малих архітектурних форм мусять бути відповідні дозволи, в тому числі і дозвіл на використання землі. По дуже багатьох із них сесією міської ради прийняті рішення про непродовження договорів на оренду земельної ділянки. Тобто підприємці, які використовували ці земельні ділянки, вони просто зобов'язані згідно законодавства прибрати свої малі архітектурні форми, які заважають сьогодні облаштовувати торгові павільйони, які є більш сучасним видом.
На зміну тимчасовим спорудам, що віджили своє, приходять сучасні конструкції. Наприклад, торгово-зупиночний комплекс наразі облаштовується у районі Червоної гори, поблизу колишнього магазину «Дитячий світ».
Зараз ми знаходимося на зупинці Червона гора, де має бути в найближчому майбутньому такий павільйон з зупиночним комплексом. Товариство «Торговий ряд» взялося за розробку проектної документації і будівництво цього торгового такого, не торгового, а зупинки з павільйонами, з комплексом павільйонів. Досить таки цікава пропозиція була виставлена на містобудівну раду, розглянута і схвалена. Проте зараз їм заважає будівництву і тому, щоб воно відбулося, оцей проект, який був розглянутий на містобудівній раді, оці ряд кіосків. Тобто вони стоять Е, Практично зараз е, незаконно. Договір оренди землі у них давно е, закінчився.
У минулому, каже Олександр Семенюк, малі архітектурні форми іноді розташовували в зоні, де проходили інженерні комунікації, тобто за межами червоних ліній, де будівництво взагалі не дозволено і становить певну небезпеку.
Ось зараз ми перебуваємо в досить цікавому місці на Червоній горі, де дуже яскраво видно ті порушення містобудівного законодавства щодо використання земель, які мають спеціальний статус. В даному разі це територія охоронної зони магістрального газопроводу. Межа цієї охоронної зони, от якщо ми камеру повернемо зараз направо, то ми її побачимо, вона проходить ось так вздовж цієї дороги. А от в оцю сторону, повертаючи камеру, ми побачимо цілий масив забудованих гаражів, господарських будівель. Забудова здійснена самовільно, без будь-яких дозволів, ще починаючи із середини сімдесятих років. Сьогодні, безумовно, вже там ніхто не будується, тому що люди знають, але проблема існує. Проблема існує, яка стоїть іменно в такому ракурсі, що ці будівлі, згідно законодавства, їх необхідно зносити. Вони не можуть перебувати в зоні потенційно небезпечній для перебування там людей.
Деякі власники малі архітектурні форми самочинно переобладнали у більш великі стаціонарні споруди. Як приклад, колишній павільйон «Сова», що по вулиці Свердлова. Він облаштований у солідну капітальну конструкцію, яка встановлена на водогоні діаметром понад триста міліметрів. У випадку аварії рятувальники будуть змушені її знести. Збитки, які отримає підприємець, не відшкодують. У місті також спостерігаються випадки самочинного будівництва і у спорудженні гаражів.
Останніми роками гаражне будівництво набуло величезного розмаху в місті. І це закономірно, тому що з кожним роком стаємо жити краще, живемо краще. Доходи збільшуються населення, кількість транспортних одиниць на душу населення також збільшується. Безумовно, транспорт десь потрібно утримувати. І ті хаотичні забудови гаражних масивів, їх, безумовно, треба сьогодні вивчати і приймати конкретні рішення, які необхідно зносити, потрібно зносити, які можливо узаконити, значить, це потрібно здійснювати. Лише з тою метою, хоча б, щоб ефективно використовувалась земля під цими забудовами.
Не менш важливим, підкреслює Олександр Феліксович, є питання прийняття об'єктів в експлуатацію. Цей процес також відображено у правилах. Якщо об'єкти збудовані з дотриманням певних норм, повинна бути відповідна процедура їх узаконення.
Згідно існуючого законодавства, Особа, яка здійснює самочинне будівництво, не набуває права власності на таке нерухоме майно. Тобто, якщо громадянин чи юридична особа самовільно збудували об'єкт, а тим паче з недотриманням будівельних норм, норм забудови території, правил забудови території, правил використання земельної ділянки, то таке будівництво, ну, воно існує до того часу, поки його примусово або не знесуть, а користуватися розширено людина ним не може. Тобто вона не може його передати у спадок, вона не може його продати, вона не може на нього оформити юридично право власності. За винятком, закон дозволяє такі речі зробити тільки за рішенням суду, і то при певних обставинах. Цей процес чітко виписаний у статті триста сімдесят шостій Цивільного кодексу України. Тобто ми мусимо виконувати те законодавство, яке на сьогодні існує. І от в цьому контексті сьогодні в Бердичеві дуже багато проблем. Звертається дуже багато громадян з тих питань, щоб прийняти в експлуатацію будівлі збудовані. І коли вивчаєш документи, які громадяни надають для розгляду, виявляється, що частина цих об'єктів вона збудована самовільно, тобто без відповідного дозволу. І добре ще, як тільки просто без дозволу. А то ще ж дуже часто таке буває, що з недотриманням протипожежних норм, санітарних норм забудови території. Безумовно, такі об'єкти прийняті в експлуатацію бути не можуть.
Людина може оскаржити таке рішення у судовому порядку. Щоб уникнути подібних мір, громадянам варто звертатися до управління містобудування та архітектури, щоб отримати кваліфіковану консультацію. Існують й інші проблемні питання. Деякі об'єкти, повідомляє Олександр Семенюк, що будуються у водоохоронній зоні нашої річки та водосховища, не можуть бути прийнятими в експлуатацію. Це пов'язано з порушенням водного законодавства і земельного кодексу. Також у правилах забудови у місті відображені питання проєктування та інші.
Є розділи, якими ми спробували, можливо, взяти невластиві на себе функції, але вони, ці функції нерозривно пов'язані із будівництвом. Це використання земель. Не можна здійснити будь-яке будівництво, не використовуючи землю. Це очевидно. І тому ті питання Виділення земельної ділянки для забудови ми знову ж таки постаралися відобразити в цих, в цьому проєкті правил забудови. Очікуємо на кваліфікований коментар відповідних служб, це, зокрема, і міський земельний відділ, який вже надав свої зауваження і пропозиції. Очікуємо пропозиції від нашого відділу земельних відносин міської ради, виконкому міської ради, який також дасть свої пропозиції. І, безумовно, очікуємо пропозицій і від громадян, від мешканців нашого міста, тому що те, що ми робимо, це в першу чергу робиться в інтересах міської громади, для того, щоб місто наше ставало кращим, привабливішим.
Правила забудови у місті мають стати первинним документом у питаннях містобудування, наголошує головний архітектор Бердичева.
Ставили мету перед собою те, щоб ознайомити людей і допомогти їм, тому що кожен, ну, практично другий, третій громадянин Бердичева, він щось хоче будувати, добудовувати і так далі. Тобто, починаючи від самих е, таких великих об'єктів містобудування, які е, мають е, ну, велике значення в містобудівному обґрунтуванні от, забудови міста, і закінчуючи самими маленькими об'єктами в індивідуальному секторі, оці всі правила цієї забудови тут, все тут викладено. І якщо людина хоче щось будувати, будь-що, чи навіть робити реконструкцію там якогось об'єкта, капітальний ремонт фасаду, замінити дверний блок, поставити козирок і так далі. Ми е, старалися оце все роз'яснити для людей, щоб воно було доступною мовою, зрозуміло для кожного учасника процесу будівництва, там, капітального ремонту і так далі, щоб він міг ознайомитись і правильно зрозуміти наш напрямок, в якому ми хочемо працювати, і направити от в те юридичне русло, яким потрібно от керуватися в правилах забудови міста і чого потрібно дотримуватись.
Наразі триває розробка генерального плану забудови міста. Цей документ та правила тісно пов'язані між собою. На громадських слуханнях з усіх питань містобудування свої пропозиції можуть висловити як фахівці, так і усі, кому не байдужа доля Бердичева.
Нам би дуже хотілося б, щоб до е, Громадських слухань і до розширеної, такого розширеного засідання містобудівної ради, яке відбудеться двадцять четвертого числа о п'ятнадцятій годині, щоб всі, кому от, хто не байдужий до забудови нашого міста, от висловили свої думки по цьому, з цього приводу. Всі свої зауваження, всі своє, своє бачення забудови міста можна подавати в управління містобудування архітектури, кабінет три, чотири, п'ять.
З правилами забудови у місті можна познайомитися на сторінках місцевих газет та інтернет-сторінці міста Бердичева.